Сполучені Штати можуть посилити тиск на Україну. Міністерство здоров'я Польщі пропонує нову модель лікування ендометріозу. Польща готує для дітей безліч приємностей до Дня захисту. США можуть чинити тиск на Україну, аби вона розпочала переговори другого червня, навіть якщо Росія не надасть попередньо меморандум із умовами для досягнення миру, як того вимагає Київ. І про це пише The Washington Post. Видання зазначає, що Україна опинилася у невигідному становищі. Президент США Дональд Трамп неодноразово висловлював роздратування через затримки в переговорах. Американські посадовці погрожували вийти із них. Такий сценарій, ймовірно, буде вигідним для Росії, пише видання. А поки Росія робить вигляд участі у перемовинах, протиповітряна оборона України сьогодні нейтралізувала шістдесят дев'ять російських безпілотників зі ста дев'яти. Росія також запустила три ракети. На Сумщині розширили обов'язкову евакуацію. Влада просить жителів одинадцяти населених пунктів терміново евакуюватися до безпечних місць. Міністерство здоров'я Польщі пропонує нову модель вирішення проблеми лікування ендометріозу. Керівник міністерства Ізабела Ліщина підписала постанову із цього питання із першого липня. Жінки, які борються з ендометріозом, можуть розраховувати на безкоштовну комплексну спеціалізовану допомогу. Нова модель догляду – це безкоштовний доступ до діагностики цього хронічного захворювання. Вона включає лікування як консервативне, хірургічне, так і післяопераційне для запущеної фази хвороби.
Już nigdy nie będziecie ze swoim cierpieniem same.
Уже такі жінки не будуть наодинці зі своєю проблемою. Роками доводилося боротися, аби хтось зауважив, що на цю хворобу треба скеровувати державні кошти.
Które przez lata z determinacją walczyły o to, żeby ktoś zauważył, że endometriozę powinniśmy środków.
Це успіх.
To jest wasz sukces.
Хірургічне лікування проводитиметься у спеціалізованих центрах із найбільшим досвідом у цій галузі. Залежно від потреб пацієнткам надаватимуть фізіотерапію, психологічну підтримку та консультації із питань харчування. Теренові ігри, художні майстер-класи, сімейні екскурсії, прогулянки на природі та змагання із хобі-хорсингом. Ось розваги, які чекають на дітей у Королівському музеї Лазєнки у Варшаві у День захисту дітей. Святкування розпочалося учора і триватиме до неділі, каже керівник відділу освіти Королівського музею Дорота Стельмащик-Швед.
W sobotę i w niedzielę czekają nas spacery rodzinne przyrodnicze, czyli tutaj możemy się z edukatorami dowiedzieć o wiewiórkach, myszach, szczurkach, które są małymi mieszkańcami Łazienek Królewskich.
У суботу та неділю будуть природничі екскурсії. Можна буде із освітянами дізнатись про малих мешканців парку. Чергова прогулянка – це королівські птахи. Не забракне також мистецьких подій.
Królewskie ptaki to kolejny spacer, ale też i wydarzenia artystyczne.
Просто неба покажуть, як з'являються гіпсові скульптури.
Będzie taka plenerowa, a powstają odlewy gipsowe, płaskorzeźb w tym wypadku.
Після насиченого дня у Лазєнках ніч можна провести у стінах польського радіо. Це одна із розваг для наймолодших слухачів, каже керівник польського радіо для дітей Юстина Джбік-Клюге.
Zaczynamy już o godzinie osiemnastej rusza nocowanka w Polskim Radiu.
Ми починаємо о вісімнадцятій. Наша ночівля удасться, ми до цього підготувалися.
Udało się, robimy to. Mamy przygotowane łóżka polowe, czekamy na Was z karimatami, ze śpiworami.
Маємо польові ліжка із каріматами, спальними мішками, а почнемо із теренової гри.
Na początek będzie gra terenowa w Polskim Radiu, będzie zagadka do rozwikłania, będziemy opowiadać film, a później na dobranoc Marta Powałowska poczyta na żywo książki naszych dzieciaków.
Будуть квести, загадки, а перед сном читання книжок. Уранці після пробудження зробимо зарядку, а потім до роботи у студію. Хочемо, аби дітлахи після ночівлі взяли участь в ефірі.
Was gościć. Rano się budzimy, Zbyszek Rutkowskiego gimnastykę, a potem do chętne dzieciaki też zapraszamy do tego, żeby po nocowance wzięły udział w audycji.
Майже усі райони Варшави підготували десятки заходів до Дня захисту дітей – від наукових пікніків до магічних шоу, а також спортивних турнірів. Імпортні тарифи на сталь та алюміній американці збільшують удвічі. Вищі ставки набудуть чинності із четвертого червня. Це черговий залп у торговельних війнах, спрямованих начебто на захист американської промисловості. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про це під час зустрічі із працівниками галузі у Пенсильванії.
Which will even further
Це ще більше забезпечить сталеливарну промисловість у Сполучених Штатах. Немає іншого шляху. Отже, ми підвищуємо тарифи із двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків.
percent. We're doubling it to fifty percent.
Сполучені Штати є найбільшим у світі імпортером сталі. Вони імпортують її переважно із Канади та Мексики, а це викликає питання про те, чи отримають ці країни особливий режим під час підвищення тарифів. У лютому, коли були запроваджені двадцятип'ятивідсоткові тарифи, Дональд Трамп не застосовував жодних пільгових тарифів. У Німеччині проведуть ревізію того озброєння, яку постачали Ізраїлю. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадепул оголосив про перегляд поставок зброї через нібито порушення Ізраїлем міжнародного гуманітарного права у секторі Газа. Подальші поставки зброї будуть схвалені на основі результатів цього перегляду, наголосив посадовець. Щоденна газета Süddeutsche Zeitung пише, що очільник німецької дипломатії водночас наголосив, що для Ізраїлю важливо мати можливість захищатися, також використовуючи німецькі системи озброєння. З іншого боку, це, звичайно, не означає, що уряд Ізраїлю може робити все, що забажає, резюмував посадовець. Як пише водночас Reuters, заява міністра відповідає німецьким національним інтересам, що стосуються підтримки Ізраїлю у рамках компенсації за Голокост. З нагоди Дня захисту дітей компанія П К П «Інтерсіті» знову підготувала сюрприз для наймолодших пасажирів. першого червня вони зможуть подорожувати усіма поїздами перевізника за один злотий. Речник компанії Мацій Дудкевич розповів, що треба придбати спеціальний квиток.
Promocja będzie obowiązywała pierwszego czerwca w drugiej klasie we wszystkich pociągach P K P Intercity.
Акція діятиме першого червня у другому класі в усіх поїздах перевізника. Нею можуть скористатися діти та підлітки віком від чотирьох до шістнадцяти років.
I z tej promocji mogą korzystać dzieci, może korzystać też młodzież od czwartego do szesnastego roku.
Акційний квиток можна придбати у касі, у всіх інтернет-сервісах та у кондуктора у поїзді.
Promocyjny bilet można kupić w kasie biletowej, w serwisie P I C, aplikacji P K P Intercity albo w pociągu u konduktora.
Під час перевірки квитків необхідно пред'явити документ, що підтверджує вік дитини. Це може бути посвідчення особи, паспорт, шкільний квиток, свідоцтво про народження або ж навіть медична книжка.